Але оскільки цей процес абсолютно несвідомий, нам його дуже важко відстежити. Тому нам легше прямо зараз цю агресію, звісно, кому висловити? Нашому партнеру, який зараз про це говорить. Тому що якраз ось ці десять відсотків – це про те, що говорить зараз наш партнер. Ми десять відсотків відчуваємо образи якраз від нашого партнера, усе інше – це наше минуле. Тому потрібно працювати зі своїм минулим, щоб уміти розрізняти, де зараз дійсно мій партнер мені щось говорить, а де це моє минуле на мене нападає. І не плутати своє минуле з вашим партнером, тому що це абсолютно різне. Нам треба розуміти це. Для когось ця інформація була новою, усі інші про це вже знали. А наскільки вам удавалося цю інформацію застосовувати в конфлікті? Ось ви слухаєте, ви вже знаєте цю інформацію, але наскільки вам вдасться її застосувати? Як ви реагуєте в конфлікті? Ми забуваємо в конфлікті всю цю інформацію. Чому? Але оскільки цей процес абсолютно несвідомий, нам його дуже важко відстежити.